Він виступав, і його почули. Невідомо, чи дослухалися до промов кандидата в президенти України його потенційні виборці, але прокуратура вислухала уважно. І тепер проти одіозного політика відкрито ще одне кримінальне провадження. Спочатку кримінальне провадження розпочала прокуратура Києва, а тепер і прокуратура Луганської області. Олега Царьова звинувачують у сепаратистських закликах та промовах, спрямованих на розділення України. Приводом для луганських прокурорів став виступ Царьова на одному з місцевих мітингів. Усі матеріали справи за дорученням виконувача обов'язків генерального прокурора Олега Махніцького об'єднані в одне кримінальне провадження, а досудове слідство у цій справі проводитиме Київська прокуратура. Олегу Царьову ще не повідомили про підозру. За останньою інформацією, Царьов наразі знаходиться у Донецьку. Тим часом Генеральна прокуратура вже написала подання до Верховної Ради з проханням дати їй дозвіл на арешт депутата Царьова.